Вирішила розповісти, як я набираю петлі. Нібито, ну, петлі, петлі, всі їх набирають, хто в'яже. Але насправді не завжди все так однозначно, тому що набирати петлі класично це досить довго. По-перше. По-друге, оцей хвіст ніколи, ну, я не могла вгадати в свій час. І в якийсь момент десь познайомилась, навіть не пам'ятаю де, з таким способом. Значить, беру дві петлі, беру і зав'язую кінчик нитки на цих спицях. Отак. До речі, не завжди зав'язую, але так буде легше для тих, хто перший раз робить. Зав'язую. Просто тримаю цей кінчик, щоб він не вистрибнув. І далі накидаю нитку на великий палець. Отак. Ця сюди, сюди і сюди. І потім цими спицями обома разом захоплюю одну нитку і відпускаю. Все, петля на спицях є. Знов, бачите, від спиць з заднього боку пальця, потім сюди і затискаю за цими останніми двома пальцями нитку, щоб трималася. І знов захоплюю і відпускаю. Захоплюю, відпускаю, захоплюю, відпускаю. Скільки хочеш. Чим добре, що кінчик завжди достатній, так сказати. Немає такої необхідності вимірювати, скільки треба нитки для якоїсь певної кількості петель. Ще що хочу сказати. Дуже просто набирати, але треба дуже обережно їх пров'язувати перший ряд, тому що вони слабенькі. Це не ті класичні петлі, в них там вузлики є, і тому вони тримаються. Ці не тримаються. Їх треба дуже обережно пров'язати перший рядок, щоб вони не позатягувалися. Тобто дуже обережно. І першу петлю, на відміну від тих, треба пров'язати в будь-якому випадку. Тобто кромочна також пров'язується, наприклад, от лицева, ізнаночна, лицева. Бачите, воно розтягується сильно. Тому треба дуже обережно пров'язувати перший ряд, щоб ці петлі не порозтягувалися або не позатягувалися. Лицева, ізнаночна, лицева, Ізнаночна. Ой. О, тобто треба дуже обережно. Ну, в мене вийшло остання лицева, ну хай собі буде. Я хотіла саме показати, як я набираю петлі. Все. Далі вже, як хто вміє і що хоче, той в'яже. Користуйтесь.